На жаль, дуже багато українців вимушено залишаються вже впродовж дуже багатьох місяців за кордоном, але вони не припиняють своєї боротьби із тих місць, із тих країн, де вони наразі знаходяться. Наразі у нас на скайп-зв'язку Адам Де М'ян, це вимушений переселенець, який наразі проживає у Німеччині. Доброго ранку.
Доброго ранку всім. Мене звуть Адам Де М'ян, я вимушений переселенець із Львова. Але зараз, як ви сказали, проживаю справді у Німеччині, проте зараз зв'язок у нас із міста Ізміт, це околиці Стамбулу, тому що я був вимушений приїхати сюди на лікування через причину чому, я також можу розповісти трошечки згодом. Всім привіт!
Угу.
Доброго ранку.
Адам, скажіть, будь ласка, де вас застала, я знаю попередньо, що війна вас застала за кордоном, в якій країні ви знаходилися і як там вас застала війна, як там реагували люди?
Насправді я знаходився у Батумі на момент нападу, тому що я поїхав туди для того, щоб зустрітися з друзями і фактично на відпустку. І так як і більшість моїх людей, колег, я не вважав плітки про те, що буде повномасштабний напад, правдою. Ми навіть свого роду дещо глузливо сприймали певну паніку. Ми вважали, що це все просто є медійні якісь процеси для того, щоб прикрити якісь певні політичні чи фінансові махінації. І ми справді не вірили до останнього, що війна буде. Тому, коли я летів до Грузії і на кордоні мене запиталися причину приїзду, і я змушений був показати свій квиток назад, тому що вони думали, що я втікаю від війни, і я сміявся їм в очі, кажучи, що у мене є квиток назад, я просто приїхав на відпустку 10-денну. До речі, цікаво те, що я мав повернутися первоначально десь 23 числа до Львова. Але в останній момент через квитки я змінив квитки і мав повертатися 25-го. 24 числа, я не знаю, не пам'ятаю зараз різницю у часі, з Грузії, здається, ще 3 години. До мене подзвонив батько, це був ще ранок, я ще спав, і сказав, що почалася війна, і наш двоюрідний брат зі своєю дружиною під бомбами виїжджають із Києва, з Харкова, перепрошую, і у Києві на цей момент у мене теж була дуже близька людина, і він ховався у підвалах готелю і 3 доби не міг звідти виїхати. Я прокинувся в шоці, але на вулиці Грузії, коли ми вийшли, всі вже знали про це, одразу збиралися величезні мітинги, вся Грузія моментально повністю перетворилася на український стяг. Перший день, можливо, більше мільйона людей вийшло на протест у Тбілісі, я тоді вже приїхав до Тбілісі. Була Ніно Катамадзе, яка давала благодійні концерти, одразу з'явилися мільйони готелей, які пропонували безкоштовне житло українцям, які опинилися в ситуації такі, як я. Я опинився насправді у жахливій ситуації, тому що в мене було лише обмежена сума коштів і квиток назад додому, який не діяв, тому що небо над Україною вже закрите було.
І всі мої родичі, всі мої друзі, вони наполягали на тому, щоб я не повертався, хоча перша моя думка була те, що я повинен повернутися, тому що мої рідні помирають там, а я не можу зробити нічого, і я в безпеці, і я скажу вам відверто, що перший місяць я не міг ковтати хліб, бо мені було соромно за те, що мої родичі в Маріуполі у підвалах, вони помирають від того, що в них немає води з дітьми на руках. І я знаю страшну історію, про яку не розповідали медіа, це коли деяка частина моєї родини опинилася у підвалах, закинута після того, як снаряд потрапив у багатоповерховий будинок, вони були закинуті камнями, їх було біля 30 осіб, з яких семеро моїх родичів, і вони всі померли через те, що у них не було води. Найстаршому моєму родичі було 70 років, наймолодшому рік. І мати розкусувала собі вени для того, щоб поїти кров'ю немовлят, але вони все одно всі померли. І після цієї ситуації дуже складно бути в безпеці і просто пити воду і їсти хліб. І навіть якщо ти маєш кошти, це катастрофічно їх використовувати.
Жахливі історії.
Тобто ти намагаєшся всі кошти, які в тебе є, надсилати на допомогу людям, які потребують, але сам не можеш ковтати, тому що в тебе немає на це якогось певного морального права. Це жахливо.
Адам, скажіть, будь ласка, це жахливі історії, але ми розуміємо, що зараз кожен день у нас насичений такими жахливими історіями, адже в Україні війна, принесли її рашисти на нашу землю.
Так, вибачте.
Скажіть, як ви особисто тоді компенсували оце відчуття провини за те, що ви не можете перебувати тут безпосередньо в Україні і допомагати звідси? Як ви там допомагали, до яких проєктів долучалися?
Ну, я досі не поборов відчуття сорому. І знаєте, як Оля Полякова давала інтерв'ю, і Маша Єфросініна, і вони постійно говорять про те, що це відчуття не зникає ніколи, і воно не зникло. Одразу, звісно, я виходив на протести про те, що це було холодно, і ми мерзли, в нас відмерзали кінцівки, але ми були на шестигодинних мітингах. Звісно, ця інформація, це одразу я почав зв'язуватися зі всіма своїми знайомими за кордону і збирати кошти, надсилати місцевим волонтерам з України для того, щоб вони годували дітей. І в Казахстані, потім я прилетів в Казахстан. В Казахстані ми розробляли теж благодійні проекти, коли ми роздрукували, ну, точніше, цей проект не реалізувався, тому що влада місцева Казахстану доволі неоднозначно сприйняла це. Ми роздрукували фотографії зниклих картин Марії Приймаченко і мали зробити виставку у підземному переході, де люди могли би просто віддавати кошти як благодійність. Але на той момент, на жаль, Казахстан доволі неоднозначно реагував на ситуацію, хоча люди виходили на мітинги, мітинги були, і при тому, що це були ледь не перші мітинги в Казахстані і дозволені, бо Казахстан забороняв публічні заходи такого масштабу. Тобто людська позиція була проукраїнська, але телебачення було дуже неоднозначне, на жаль. І я особисто так, перше, що я зробив, це я зв'язався зі всіма знайомими, які не в Україні, і попросив у них хто скільки може кошти для того, щоб допомагати дітям, які були вимушені переселитися зі своїх домівок і приїхати до Львова. Я контактував із дівчатами зі Львова, і це трошечки допомагає, але, на жаль, не дуже допомагає. А далі мене врятувала ситуація, що в мене була племінниця, якій рік, і тоді бомбили всі міста, і батько попросив мене влаштувати своє життя таким способом, щоб у випадку, якщо буде повна катастрофа, щоб я був єдиним чоловіком, який зможе врятувати жінок, тобто маму, братову дружину і маленьку дитину, якій рік. І тому я змушений був покинути все, незважаючи на свої наміри терміново повернутися додому, я виїхав до Німеччини. Власне, в Німеччині мене зустріла батькова подруга, яка дала мені кімнату для проживання і яка фактично мене годувала і приймала, і я не платив ні за що там. От, але це схема, коли ти маєш до кого їхати, так? Але дуже багато людей приїжджають у Німеччину, не маючи взагалі до кого їхати. І я коли прилетів до Берліна, то я бачив просто величезні стоянки, заповнені автобусами, куди привозили жінок і дітей. І прямо на головному вокзалі Берліну цілодобово працювали волонтери німецькі, які, можливо, знали трошки російську мову або з Google-перекладачем. І вони якби були величезні черги, по 100, по 200 людей, підходили просто сім'ї, і вони телефонували до лагерів, питалися, де є місце, в якому місці можуть прийняти цих людей, і одразу давали їм безкоштовні квитки, картки із мобільним інтернетом, і проводжали їх до потягу. Але в Німеччині доволі складна система, насправді, транспорту, тому дуже важко було людям, які не готові до цього, розібратися в ній, і вони давали контактні номери телефону для того, щоб контактувати по інтернету, щоб люди знайшли фактично домівку. Так. І далі їх розселяли по таборах. Є табори різного дуже штибу у Німеччині. Певні табори – це групові табори, де в одній кімнаті живуть 100 або 200 людей, і просто є шторка. Але в таких таборах годують тричі на день. Єдине, що там, на жаль, не можна обрати собі тип харчування. Тобто в мене була знайома із Харкова, яка мала алергію на лактозу, і вона просто не могла харчуватися цими продуктами, які їй там давали, тому що в неї постійно була алергія на все. Але і готувати самотужки теж не було можливості, тому що там немає способу готувати. І Німеччина зараз дає кошти для харчування, ніби для того, щоб ти не помер, коли ти приїхав і стаєш біженцем. Ці кошти отримують одразу в перший день люди, які прибувають і живуть у таборах. І дуже довгий процес, і трошки складніший, якщо тебе хтось зустрічає, тому що Німеччина вважає, що якщо ти маєш у кого поселитися, то ця людина має тебе кормити. Але ці кошти все-таки дають.
А загалом, як ви вже впродовж довгого часу були в Німеччині, чи можливо там влаштувати своє життя? Чи це легко? Чи можна знайти собі поміж того якусь оселю, чи можна знайти роботу, і чи можна якісь державні устрої і прилаштуватись до цього? Чи легко жити в Німеччині?
А я сказав би, що простіше, якщо виїжджає ціла сім'я. Якщо виїжджає ціла родина або виїжджає хоча б декілька людей, троє, двоє або дві родини, це набагато простіший процес, тому що тоді є така система покращення умов проживання, і сама держава, самі соціальні служби, чи вже зараз як це джоб-центр, тому що змінили спочатку українцями опікувалася соціальна служба, тобто це служба, яка опікується пенсіонерами і людьми з інвалідністю. А зараз їх за законом прирівняли до непрацюючих німців, і тепер опікується служба Джоб-центр, тобто центр зайнятості. І ці служби допомагають знайти соціальне житло, але цього житла недостатньо, і це житло здебільшого розраховане на сімей. Якщо це людина одинак, самотній чоловік чи самотня жінка без дитини, то це дуже складно. Особливо це складно чоловікові. Первоначально дають перевагу жінкам із дітьми або людям із інвалідністю. Але якщо це, наприклад, чоловік, то треба самотужки шукати цю квартиру, а таких квартир у великих містах нереально знайти, тому що є обмеження щодо квадратури, обмеження щодо коштів, і у великих містах квартири, які би могли одну людину, чоловіка, прийняти, і вона б підходила під потреби, тобто під те, що їй будуть оплачувати державні кошти, і це нереально. Тобто це лише маленьке містечко, треба розраховувати на це, і це дуже складно і довгий процес. Я мешкав у Німеччині 8 місяців. Квартиру мені нібито знайшли, яка мені підходила з четвертого разу за 3 місяці, але через те, що є дуже специфічна система поселення у Німеччині, плюс квартири всі здають без абсолютно нічого, просто моментами навіть без підлоги. Тобто це нормальна практика для Німеччини, вони здають просто стіни, без кухні, без електроніки, без техніки, без нічого і без електрики. Електрику ти повинен підключити контракт самотужки далі. Але це дуже складно зробити людині, яка не знає німецької мови, і яка не має знайомих юристів, і яка взагалі не розуміє, куди йти просто. З цим ніби допомагають, але ці всі процеси дуже довгі. Тобто Німеччина дійсно країна, яка допомагає зі всім. Вона дає гроші на меблі, вона дає гроші на ремонт, якщо є потреба, вона дає кошти на харчування, але на все потрібно чекати дуже довго. Ці всі процеси надзвичайно повільні.
Адам, ми вам дуже дякуємо за таку насправді відверту розмову, тому що ми весь час, коли спілкуємося з людьми, які знаходяться за кордоном, то ми здебільшого говоримо про ось цей позитив, як допомагають, але ми розуміємо, що будні бувають абсолютно різними, і, як бачимо, ну, не означає, що ти виїхав за кордон і ти врятувався, і там життя буде тобі солодке, всі тебе будуть носити на руках. Є труднощі, які потрібно долати. Дякуємо вам ще раз. Нагадаємо, що спілкувалися з вимушеним переселенцем, звати якого Адам Де М'ян. Вам же бажаємо наснаги йти тим шляхом, який обрали ви та ваша родина.